Привіт, друзі! Так вже сталося, що я більше люблю рибу та овочі, чим м'ясо. Тому сьогодні вирішив поєднати рибку і овочі і приготувати хека на овочевій подушці в заливці. Що нам для цього знадобиться? Хек свіжоморожений, овочі у мене помідори, баклажани, спаржева квасолька, цвітна капустка, перчик різних кольорів, перчик гострий, часничок, цибулька ріпчаста, морквинка, петрушка свіжа, олійка, борошно, чорний перчик, сіль, приправа, прованські трави, сметанка, соус унагі, майонез і олійка. Починаємо з овочей. В довільному порядку нарізаємо наші овочі. Дивіться, ну давайте почнемо з квасольки. Нарізати я буду відносно великими шматками. Хочу, щоб кожен овоч залишив свій смак. Тому квасольку ось так відносно великими шматочками. Нічого я не відварював, не бланширував. Ось так, відносно великі шматки. Рецепт цей дуже швидкий при приготуванні, не займе багато часу. Цвітну капустку на такі шматочки, ось так приблизно. Так, щоб взяв тарільці і ти розумів, що ти їси окремо кожен інгредієнт. Рибка була окремо, а овочі окремо. Так дуже-дуже швиденько ми нарізаємо. Баклажанчики, бачите, у мене такі вже міні-баклажанчики. Не вистачило їм часу дозріти. Баклажанчики прямо такими величенькими шматочками. Ну це, мабуть, розріжемо на чотири. Набір овочів у мене був той, який у мене був. Тому, якщо у вас немає якогось інгредієнту, не треба шукати, де його знайти. Використовуйте те, що у вас є. Перчик, дивіться, розрізали, від насіннячка його чистили, плодоніжку теж вирізали. Все дуже-дуже швидко і просто. І так само нарізаємо відносно великими шматочками. Овочів спочатку буде здаватись багато, але вони притушаться, звісно, що зменшаться в об'ємі. Жовтенький перчик все таке саме. Цибульку такими великими шматочками, але розділяємо. Вона там потім ми будемо перемішувати. Сама порозділяється, звісно. Часничок так само нарізаємо відносно великими шматочками. Морква також наріжу кубиком. Приблизно ось такими, бачите? Гострий перчик за смаком додам для пікантності. Цей ми, звісно, вже поріжемо мілесенько. Помідорчики. Ось так, такими також відносно великими шматками. Тепер додаємо сюди прованські травки. Додавайте ті спеції, які ви полюбляєте. Додамо чорного перчика меленого, присолимо.
Я робив майонез домашній, в мене він залишився. Якщо у вас його нема, то майонез можна замінити звичайною олією. Це така сама олія, тільки ж заемульсірована за допомогою яєчка. Можете додати олійки і ложку гірчички. Тепер, друзі, ретельненько все перемішаємо. Зараз вже можна увімкнути духовку, розігріватися на двісті градусів. Додамо трохи петрушечки, тверді частинки, звісно, повидаляємо і нарізаємо петрушечку. На цьому етапі ми впорались. Все це ми вже ретельно вимішали. Беремо деко. Дивіться, важливо, щоб воно було глибоченьке, тому що ми будемо запікати овочі, а потім додамо рибу і будемо ще заливати в заливці. Змащуємо олійкою. І сюди викладаємо всі наші овочі. Ось так висипаємо. Сік, який вже вийшов з овочів, звісно, нам треба повернути сюди, щоб наші овочі запікалися і трохи притушковувалися. Розрівнюємо. Овочів, здається, дуже багато, бо вони нарізані великими шматочками. Вони зараз запечуться, ми їх декілька разів помішаємо і вони дуже сильно сядуть. Відправляємо в духовку розігріти на двісті градусів хвилин на двадцять. Поки запікаються наші овочі, наріжемо рибку. Дивіться, рибку я розморозив, але коли вона розмерзла десь наполовину, я з неї вирізав плавці верхні та нижні. Коли вона в мороженому виді, набагато легше повирізати оці такі колючі плавці. Ну і звісно, що я почистив луску. Рибку ріжемо десь приблизно також, дивіться, такими невеличкими шматочками. Але і рибка у мене, дивіться, бачите, який дуже молоденький хек. В хекі майже нема кісточок. Дуже б хотілося, знаєте, вживати страву з риби і не хвилюватися за кісточки. Ну і, і смачна риба. Нарізаємо все дуже просто. Присолюю і приперчимо. Перемішуємо. Відставляємо на хвилинку, а зараз готуємо пательню. Вмикаємо розігріватись. Беремо борошно. Борошно я не присалював, солив тільки рибку. Не забувайте, що в духовці у вас запікаються овочі. Температура двісті градусів. Я тільки що їх перемішав. Все там добре. Наливаємо олії. Кожен шматочок рибки занурюємо і викладаємо обжарюватись. Обжарюємо з кожної сторони до золотавої шкариночки. Ось так виглядає вже наша рибка. На вогні більше середнього я обжарюю рибку, тому що ми її до напівготовності робимо. Треба її тільки обжарити. Це займе десь приблизно у нас хвилин десять. Рибка обсмажується нерівномірно, тому та, яка вже обсмажилась, ми виймаємо і перекладаємо до тарілочки. Для заливки ми будемо використовувати сто п'ятдесят грамів сметани, вичавлюємо всю її сюди. Тепер приблизно таку саму кількість води і приблизно, зараз будемо пробувати на смак, дві столові ложки соусу унагі. Це все перемішуємо. Унагі дуже підходить до риби та морепродуктів. Спробуємо. Добавлю ще унагі. Я думаю, ще десь дві столові ложки. Риба наша вже повністю піджарилась. Перекладаємо її прохолоджуватись. І соус я ще трішки підсолю. Присолюємо соус.
Звісно, за смаком. Наша заливка готова. Нам треба повідділяти кісточки. І ось так роз'єднати на дві частинки кожну рибку. В сирої рибці ми б таке не зробили. Так би кісточки легко б не повідходили. Овочі це позапікалися. Це яка смакота. Ви б знали, який тут зараз стоїть аромат печених овочів да з прованськими травками. О, дуже гарно, дуже ніжно. Овочі дуже сіли, разів в два. Трохи приплескуємо. На цю подушечку викладаємо рибку. Вкриваємо шаром рибки наші овочі. Рівномірно. Друзі, я ще знайшов шмат сиру, тут за всього п'ятдесят грамів. Я вирішив його також сьогодні використати, тому зверху натрем. Сир додасть вершкової нотки. Сирок ми натерли. І тепер заливочкою заливаємо нашу красу. Ну так, щоб на кожен шматочок попав соус. Температуру в духовці я зменшив до ста вісімдесяти градусів. У нас всі продукти майже готові. Нам тільки треба, щоб соус поєднав всю цю нашу красу. Тому десь хвилин на двадцять духовку розігріти на сто вісімдесят градусів, щоб у нас нічого не горіло. Вийшов на вулицю, поки запікається рибка. Тут такі рожеві хмаринки, дивіться. От така у нас красива природа. Друзі, пройшло двадцять хвилин. Зараз будемо дегустувати. Бачите, як ще дужче сіли овочі, тому що вони зовсім дійшли, приготувались. Зараз насипемо. Заливочка, дивіться, яка там знизу. М-м-м. Аби ви знали, який тут неймовірний запах. Божественно. Ну що, будемо дегустувати. Витратили ми десь приблизно годину. Хвилин двадцять у нас запікались овочі, поки вони... Хай ми там підготували ще і хай десять хвилин, тридцять. Поки овочі запікались, ми не витрачали часу, ми обжарили рибу. І потім розклали її до таці, і ще двадцять займає час приготування. Вийшло ціле деко їжі, і дивіться, яка ще ж вона і красива. Звісно, вона ще гаряча. Морква приготувалася. Трішки хрустить, але я люблю таку. Перчик, звісно, буде готовий. М-м, соус. Соус прям огонь. М-м. Овочі неймовірні. Це не мої мови. Всі овочі попробую вже. Баклажанчик ніжний, ніжний. А тепер рибку, друзі. Рибка. М. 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 Якщо хтось вам скаже, що їв смачніше, це відверта брехня. Дуже смачно. Я їв багато приготованої риби, запеченої в духовці, з овочами, в томатній заливці, в різній, але оце сметана і, і соус, це неймовірно. Не схоже ні на що, що я колись куштував.
унагі зробив цю страву фантастичною. Можна було просто у сметанці. Це було просто у сметанці. Це було б як завжди. Ось так, коли додаєш чогось такого і виходять страви, які, від яких хочеться посміхатися, від яких хочеться жити гарно. Дуже смачно, друзі. Я дуже задоволений. Страва вийшла дуже прекрасна. Отак, чи на обід, чи на вечерю. Тут можна нагодувати, ну, я думаю, чоловік вісім. Всього час приготування, рибка і овочі, яких, ну, ще сезон, ще осінь. Тому, друзі, як завжди, готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава З С У. А вам хай Бог дає наснаги, довголіття, здоров'я, тихих мирних ночей. До побачення.